А ви теж стоїте 10 хвилин у дворі і чекаєте, поки ваше авто прогріється? Давайте ж розберемось, чи треба це взагалі, чи ні. Погнали! Перше питання: чи потрібно прогрівати двигун взимку? Відповідь: так, але недовго. 1-2 хвилин буде достатньо для того, щоб масло розійшлось по системі. Далі можна тихенько рушати. І ще одна порада від мене: можна в принципі орієнтуватися не по таймеру, не по хвилинам, а просто коли ви заводите автомобіль, у вас одразу ви бачите підвищені оберти. Так от, коли ці оберти спадуть, в принципі, можна вже рушати. Друге питання: скільки часу треба гріти? Відповідь: для сучасних авто не більше 3 хвилин. Ваш автомобіль прогріється набагато швидше у дорозі, ніж він буде просто стояти на холостих обертах. Третє питання: чи можна їхати одразу після старту? Трошечки почекали і так можна рушати, але не треба крутити мотор. Їдьте максимально плавно, поки стрілка температури не підніметься. До речі, температурна стрілка не вказує на температуру двигуна, вона саме вказує на температуру охолоджувальної рідини. До речі, в деяких автомобілях можна знайти ще більш цікаві показники температури. Четверте питання: чому не варто довго гріти авто на холостих? Ну, по-перше, це просто банально витрата пального впусту, а по-друге, автомобіль на холостих набагато довше гріється, ніж у русі. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на наш канал, і вже в наступному відео я вам розкажу, як прогрівати авто уже всередині, сам салон, скло і так далі. Чекаю вас там.